Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І сьогодні нарешті мені вдається записати новий ролик, тому я пропоную вам свої нові знахідки. Отже, розпочинаємо. Перед вами перший предмет, який ми знайшли, велика таріль, блюдо навіть можна сказати. Діаметр, ну, от від кутика до кутика, десь так двадцять дев'ять сантиметрів приблизно. Це фаянс. Дуже такий гарний, слонова кістка колір, деколь оздоблення, напевно, або абрикоси, або персики. Чудова ожина по краєчку і квіти. Вона в гарному стані, абсолютно не, не користована. Я маю на увазі, за призначенням її не використовували, тому що це вона має підвіс і вона е, висіла на стіні. Компанія, яка виготовила цей посуд, називається Ніко, це Японія. Компанія заснована на початку двадцятого сторіччя, досить успішна, вона випускає посуд і користується і використовує навіть костяну порцеляну. Тобто, ну, ось в даному випадку це все ж таки фаянс. Оп, перепрошую. Ця серія називається «Фруктовий сад», і вона випускалась з вісімдесят шостого року по дев'яносто восьмий. Тобто це такий молодий вінтаж, але вона дуже гарна, велика, великий сервіс, тобто багато предметів в цій серії є. Нам трапилась оця тарілка, і ми її придбали. Наступні предмети теж багатокутної форми. І хто знається на німецькому посуді, то розуміє, що перед нами Розенталь завдяки оцим лініям і цьому рельєфу, який йде по краєчку. Ну, це форма Марія, відома форма Марія, з різними декорами вона буває. Тут немає позолоти, тут є тільки зелений колір, зелена фарба, надглазурна деколь, це не ручний розпис, але виглядає як ручний розпис. Їх дві ці тарілки, ми так дві їх і забрали. Вони обидві були користовані, трошки видно сліди користування, але не заважає сприйняттю тарілок. Їх добре поставити на підставку було б. Діаметр кожної двадцять чотири з половиною сантиметрів. І тут ось клеймо, яке ви бачите, говорить нам про те, що це Розенталь, форма Марія, ю ес Zone, тобто виготовлена, виготовлений цей посуд був між сорок п'ятим роком і сорок дев'ятим роком. Ось такі дві тарілі, які ми з задоволенням придбали і вважаємо, що це вдала покупка.
Наступний предмет суто практичний для приготування варених яєць. Ось така форма. Це англійська компанія Royal Worcester. Досить важка річ. Кришечка. Туди заливається яйце, потім закривається, закручується, і от на це кільце можна одягти віделку або якусь паличку і опускається в гарячу воду, киплячу воду. Якийсь час готується яйце, а потім, а потім вже можна його їсти. Ось такий кодлер. Наступний предмет теж англійського походження. Це невеличкий підсвічник. Ну, маленький, зовсім маленький. Він виконаний компанією Royal Albert, ось клеймо, і назва «Лавандова троянда». Тут на боках є деколь, дуже гарна. А всередині ось цей простір між стінками підсвічника і самою формою для свічки вставлений в якусь, напевно, порцелянову суміш, я не знаю, як воно, але там вставлені ось такі порцелянові троянди. Довго ми вивчали їх на предмет цілості, боялися, що, напевно, можуть бути пошкоджені. Але на диво вони всі цілі. Я його іще не мила, я боюсь за це братися, чесно кажучи, поки що. Але неймовірно ефектна річ, неймовірно. Дуже гарна і, і красива навіть сама по собі, без свічки. Навіть, можливо, можна поставити невеличкий, невеличку живу квітку всередину. Було б цікаво, напевно. Ось такий предмет теж був куплений останнім часом. Далі два предмети до моєї колекції рожевого скла, розалінового скла так званого. Цю я не пам'ятаю, показувала вам чи ні. Можливо, і показувала. Невеличка цукорниця або джемниця, як хто хоче, може використовувати. Маленька, з таким декором стриманим, трошки геометричним навіть, але мені здається, що це арт-деко десь. Звичайно, немає, немає ніяких позначок, хто і що, коли виготовив. Ось така річ. Це пресоване скло, наскільки я розумію. Напевно. А ось ця <clears throat> невеличка форма, для будь-чого вона може бути використана, для цукерок, для печива, для оливок, може також, мені здається. Вона, по-перше, більш прозора, таке, таке скло більш прозоре, і вона виготовлена вручну.
на мою думку. Ну, ручка, звичайно, що вона виготовлена вручну. Такий гарний візерунок по краєчку, симпатичне завершення, ось так, кріплення ручки до форми. Дуже гарна річ. Ну, потрошку збираю цю колекцію, напевно, колись дійсно зберу разом, покажу ще раз разом, бо я вже показувала, а можливо, хтось не бачив, тоді було б цікаво подивитись, я так думаю. Рухаємося далі. І тепер і перед вами комплект з чотирьох невеличких картинок. Зображення на шовку, розмір дванадцять, ну майже тринадцять сантиметрів висота і дев'ять з половиною ширина. Це якийсь метал такий, легкий досить. Позаду ось так вона оздоблена. Є назва країни-виробника, це італійський набір. Сюжети чотири пори року. Зима, весна, літо і осінь. Ось такі чотири картинки дуже-дуже симпатичні. І наостанок, ось я хочу показати вам ось таку величезну вазу. Вона досить велика дійсно. Висота її без кришки двадцять шість сантиметрів, а з кришкою десь тридцять два з половиною. Ось така неймовірна краса. Це кайзер. Назва маньчжурська імператорська, маньчжурська імператорська ваза. Вона прикрашена деколлю, але здається, що це ніби ручний розпис. Ну, традиційно, якщо це в стилі китайському або в стилі японському, то ось такі, такі квіти. Але разом з тим, подивіться на ці візерунки. Неймовірні поєднання зеленого, чорного, золота. Вона в чудовому стані, ця ваза. Такі птахи. Дуже гарна. Чотири, на чотири сегменти вона поділена. Однакові з двох сторін. Ну, тобто два сюжети. Чотири сегменти, але два сюжети. І ось зараз я вам покажу клеймо.
Надпись Маньчжур. Ось така остання річ. Отже, шановні друзі, глядачі, я показала все те, що планувала на сьогодні. Маю надію, що вам сподобалось. Дякую вам за те, що дивитесь мої сюжети, підтримуєте мене, підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. Дякую, що купуєте в мене посуд. Я бажаю вам всім спокою, миру, нам всім миру і перемоги в першу чергу, здоров'я, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей!